Загальноосвітня школа № 7 на своєму подвір'ї святкувала урочисте відкриття нового обладнаного спортивного майданчика, який виборола у конкурсі “Клич друзів — граймо разом”. З 2005 року фонд братів Кличко започаткував цей всеукраїнський проект, в якому могли брати участь всі міста і села нашої батьківщини. Мета конкурсу – створення належних умов для заняття фізкультурою серед дітей та підлітків. На довгоочікувану радісну подію чекав весь колектив Лозівської школи.
Одного разу трапилась така приємна ситуація. Наша Світлана Віталіївна, це мама одного з учнів нашої школи, знайшла в інтернеті спам повідомлення. І в цьому повідомленні вона дізналася про умови акції від фонду Кличків «Клич друзів. Граймо разом». І буквально бурхливо всі почали працювати над цим планом. Брали участь, реєструвалися, заповнювали анкети, писали історії про своїх вчителів історії, про кращих спортсменів школи, про кращі досягнення і в результаті перемогли.
В середині квітня фонд Володимира та Віталія Кличків опублікував результати конкурсу на сайті. У список відбору на перше місце у двадцятку переможців потрапила Лозівська школа № 7. Заявок від середніх шкіл було отримано понад 2000 по всій країні. Загалом найактивнішими учасниками цього року стали Харківська, Запорізька, Кіровоградська та Львівська області. Всією шкільною родиною, від наймолодших до найстарших, активно брали участь у конкурсі, залучали друзів, знайомих та навіть батьків, щоб наблизитись до перемоги.
І після цього майданчика у нас збувається вже не одна мрія, мрії, які мріємо перемогти. Ми перемогли в Зірниці, вчора ми перемогли в обласному етапі Зірниця. І тому це не просто подарунок, який нам зараз подарували Клички, а це початок наших мрій, які збуваються, а на зміну цих мрій приходять нові і теж будуть збуватися.
Дітки, всі дорослі, вчителі, директор школи, ті, хто заповнював анкету, ті, хто вірили в свою перемогу. У нас наше гасло фонду «Fight for your dream» – борись за свою мрію. Треба бути наглим по-доброму, і весь світ і життя перевернеться. Тут одна така є листівка зі 161 майданчика, який ми відкривали. От. Ну, зокрема, якби я не тільки представник фонду, я й ведучий, 9 сезонів веду. Тобто я побував в кожному куточку регіону, тому майже все знаю. От де ми були? В Харкові, Чугуєві, селище міського типу Схар та Золочів, селище Вовківка, ну і нарешті в Лозовій.
Я вже казав про те, що ви зайняли перше місце, нам дуже приємно. Хочу сказати, що в наступному проєкті ви вже маєте брати участь, це дуже просто. Наступний проєкт для Лозової – це посилка успіху.
Нагадаю, що цього року буде у нас 50 посилок. Ви вже маєте чемпіонські амбіції, знаєте, як перемагати. Я впевнений, що ви неодмінно переможете. Ну що ж, хочу сказати, що це шостий майданчик Харківської області. Зокрема, сьогодні ми відкриємо 158-й майданчик в рамках проєкту “Клич друзів граємо разом”. Нам потрібні вчителі фізичного виховання. Де вони є? Фізруки де наші? Микола Миколайович! Микола Миколайович, це вам і, власне кажучи, всій вашій школі, тому що саме цей інвентар допоможе, впевнений, проводити уроки фізичного виховання ще краще. Друзі, браво!
Шановні колеги, учні, батьки, я пишаюся вами, що протягом навчального року ви гідно відстоювали честь школи номер 7, брали участь у різноманітних конкурсах. Про це яскраво свідчить наше сьогоднішнє чудове свято.
Фонд і фундація вселили віру і надію. І сьогодні і надія, і віра стають реальністю. А реальність така. Спортивний майданчик є добрим підґрунтям щодо зміцнення навчально-тренувальної і спортивної бази закладу. Спортивний майданчик віднині стане місцем для організованого дозвілля, відпочинку і зміцнення власного здоров'я.
Я хочу більше сказати про от сьому школу Лозову, що наступного року ми хочемо, фонд Кличко, зробити так, щоб не ми обирали переможців, а переможці от цього року обирали переможців в наступному році. Ви знаєте, як перемагати, ви можете поділитися, Сергію Івановичу, своїм досвідом в іншій школі, а ми залюбки приїдемо, повірте, у вас набагато крутіше, ніж в Києві.
Представники фонду Кличко організували для дітей розважальну програму зі спортивними іграми та конкурсами. Бажаючих взяти участь була велика кількість. Брали участь у розвагах не лише учні сьомої школи, але й діти з інших шкіл. На активних та сміливих чекали подарунки. Проводилося анкетування з метою дізнатися, про що мріють діти.
Тому що тут багато ігор, конкурсів і можна отримати призи.
Можна приходити на канікулах з утра, ввечері і займатися спортом.
В конкурсах спортивних участь бере тільки до 17 років. Да, ну, єдине, що вчительки — це таке ноу-хау від нас, от, тільки з цієї школи. А от в розіграші можуть абсолютно брати участь абсолютно всі, дорослі, і малі, дідусі, бабусі, всі, хто завгодно. Так само дітки можуть брати навіть з іншої школи. Нічого страшного.
Мы раздаем анкеты, дети заполняют. В конце мероприятия будут разыгрываться ценные призы.
Школярі зізнаються, що такі значимі події вони неабияк раді.
Мы очень рады нашему результату, потому что мы заняли первое место по Украине. И мы действительно горды за свою школу. Мы принимали активное участие, голосовали, регистрировались. И вот мы видим результат, площадка наша. Это невероятный успех.
Да, мы очень рады, правда, площадка, я считаю, будет развивать способности всех наших ребят. Не только на уроках физкультуры мы будем заниматься, я думаю, что и просто в свободное время, и не только наши ученики, а те, которые рядышком живут, и просто будут ребята с города приезжать, смотреть, заниматься. Это огромный плюс каждому, только плюс здоровья. Все активно проходило, организация нашего праздника, вся школа была задействована, то есть ребята наши готовили.
Ребята голосовали по много раз.
Так, дуже велика радість.
Ми дуже горді за нашу школу, що ми разом об'єдналися і змогли досягти цієї мети. Мені сподобалося те, що за кожний конкурс навіть переможцям і переможеним дають призи, аби ніхто не ображався.
Счастливы, что мы поучаствовали, победили. И даже если те школы, которые не победили, ну, тоже поучаствовали, это тоже хорошо.
Сергій Іванович, директор школи, розповідає, що підтримав ініціативу взяти участь у масштабному конкурсі. Коли дізнався новину про перше місце, це було для нього великою приємною несподіванкою, на яку не чекав.
Звичайно, несподівано і дуже-дуже приємно. Ну, а мені, звичайно, зателефонували у телефонному режимі, от, і сказали, що беруть участь спочатку у такому конкурсі. Я, звичайно, їх підтримав. От, потім по результату, коли сказали, що ми зайняли перше місце на рівні України, це було зовсім <laughs> для нас дуже приємно, несподівано.
Все ребята наши готовились к этому замечательному концерту. Мы готовили и флешмобы, и танцы, и песни. И очень, очень ответственно подошла к этому администрация нашей школы и ребята, конечно же. То есть замечательный праздник, я считаю, получился весело, замечательно.
Про здоров'я добре дбай, на майданчик поспішай. Раз, два, три, хоч на хвилинку з нами йди робить розминку. Руки сильні, ноги дужі, фізкультуру любим дуже.
Мир удивительный сотворил, знаю, мы этого ждем. А пока мы ночью не спим, ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время, нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела, мы тоже хотели. Летать на ракете, зажигать на паркете, шалить в интернете, мы все бы сумели, придет наше время, время. Купити і вдягти собі корону, аби чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхи ведемо, і всі бажаючи вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та У нас одні корні, тому всі, всі, всі.
Благодійна організація «Фонд Кличко» закликає ті школи, які цього року подали заявки, але не виграли конкурс, брати участь у наступному році, так як є досвід і перевага над тими, хто буде брати участь вперше. У багатьох шкіл є шанси вибороти перемогу наступного року.